Отже, рівно о першій годині ночі внутрішні війська разом з Беркутом почали наступ на Майдан. Силовики заходили одразу з кількох вулиць – Інститутської, Хрещатика, Михайлівської, Європейської площі. Беркут намагався прибрати барикади і відтіснити мітингувальників. Свідком подій із середини був наш Григорій Жигалов.
Перші загони силовиків з'явилися біля Майдану Незалежності точно за поширеним у соцмережах розкладом о першій ночі. На тротуарах шикується «Беркут». Люди всередині укріплюють барикади. По Євромайдану загальна мобілізація. На сцені Руслана координує дії жінки та діти за внутрішній периметр під сцену. Чоловіки на барикади. Силовики наступають одразу з кількох боків.
Мирний протест.
Барикада з Європейської площі найслабкіша, вона не витримує натиску. За справу беруться комунальні служби. О другій ночі на 10-градусному морозі робочі під охороною міліціянтів розбирають завали і складають намети. У ці хвилини міліціянти оточили Євромайдан зусібіч. Ми зараз перебуваємо біля однієї з барикад. Я бачу на вулиці Інститутській із 1000 правоохоронців і не менше ніж 1500 євромайданівців перебувають тут, захищають цю барикаду. Постійно лунають заклики не допустити провокацій. Кількість силовиків збільшується щохвилини, але швидкий штурм не вдається. Першими на заваді стають народні депутати і найбільш активні мітингувальники, що перекривають собою дорогу. Не вдається зачепити за барикаду і трос від вантажної машини. Через деякий час «Беркут» під прикриттям внутрішніх військ починає просто вручну трощити барикади. Виникає тиснява. На сцені молебни священиків та промови активістів перемішуються із запальними ритмами. Мирні протестувальники та загони силовиків просто віч-навіч.
Посміхаємось. Давайте усмішкою.
Протистояння на Інститутській триває вже кілька годин. Беркуту не вдається отримати перевагу. Попри те, що форпост майже розтрощений, просто над головами з боку Майдану доправляють постраждалих. Євромайдан щохвилини отримує підкріплення. Тисячі киян, побачивши трансляцію подій у центрі Києва, їх у прямому ефірі показували українські та світові телеканали, просто пішки йшли на допомогу.
Пожалуйста, я обращаюсь к Беркуту. У меня там сын на Майдане. Не дай бог!
На Майдані вже десятки відомих людей, серед них Святослав Вакарчук.
Мені не страшно, тому що я знаю, чому я тут. Найголовніше для мене – це моя свобода і моя гідність.
До самого ранку правоохоронці намагалися взяти штурмом будинок профспілок, де розмістився штаб революціонерів. Атаки на профспілки кілька разів відбивають.
А на місце розтрощених фрагментів барикади майже миттєво доправляються будівельні матеріали для ремонту. В результаті, вже коли світає, силовики відступають. У ті хвилини Беркут безуспішно намагався взяти ще один форпост – будинок КМДА, і потребував підмоги. Григорій Жигалов, Нелі Ковальська, Тетяна Фруктова, Павел Міснов, Володимир Остапенко і Дмитро Большаков. ТСН 1+1.